Добрий вечір, Одещина! Вітаю з Днем Гідності та Свободи! В історії сучасної України відбулись події, які змінили життя багатьох українців, їх бачення світу, своєї держави і себе. Під час Помаранчевої революції та в Революції Гідності ми обрали для себе за найвищу цінність – честь, гідність та свободу нашого народу. Проявили свою єдність заради майбутнього. І сьогодні, крім воїнів, які в боях за Україну докладають надлюдських зусиль, на захист стали усі громадяни нашої держави. Тому бажаю усім нам перемоги та миру, злагоди і непохитної віри у те, що одного дня ми виженемо окупантів з нашої землі. Разом до перемоги! Слава Україні!